9:30. Пункт пропуску на кордоні зі Словаччиною Вишнє Нємецьке — Ужгород. В Україну зі Словаччини заїжджає водій Леонід Пердула.
Вчора в годин 7 вечора. І до це потім було блокування. Заблокували. Нас не пускали десь до в 6 годин сказали, почнуть робити, почнуть пускати. Але ще притримали, ще десь годину стояли. А потім пішло так, пішло більш-менш нормально, і от це вже рано я вже виїжджаю з кордону.
В черзі на виїзд з України стоїть далекобійник Іван Варкович. Водій каже, через затримку оформлення вантажівок в пункті пропуску на кордоні зі Словаччиною Вишнє Нємецьке — Ужгород, які були до 12 години ночі, він виїжджатиме на 8 годин пізніше.
Від учора до сьогодні, що заблокували, та десь на 8 годин відкинули. Бо мав заїжджати 23, 23:00, 21, а заїхав тепер. Ось 8 годин, типу, якби так. За це от коли заблокували.
Пункт пропуску зі Словаччиною Вишнє Нємецьке — Ужгород з 12 години ночі 22 листопада працює у штатному режимі. Про це повідомила речниця Закарпатської митниці Вікторія Сенгетовська. За її словами, у черзі наразі на виїзд з України є 20 вантажівок.
Станом на ранок черги перед КПП Вишнє Нємецьке — Ужгород з вантажних транспортних засобів складають: на в'їзд в Україну 400 транспортних засобів, на КПП Чоп-Загонь, що на кордоні з Угорщиною, черги на вантажному напрямку такі: на виїзд з України 40 фур, на в'їзд в Україну 190 транспортних засобів. Наразі перехід працює в штатному режимі і з обох сторін здійснюється митно-прикордонний контроль.
За словами Вікторії Сенгетовської, за минулу добу у пункті пропуску зі Словаччиною Вишнє Нємецьке — Ужгород оформлено на виїзд з України 104 вантажівки, а на в'їзд в Україну 173. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.